Ото я набухався. Як ніколи, прямо в слюні. Я приймав наркотики, назву яких хер згадаєш. Оце були вертольоти. Нарешті 31 грудня. Бухаємо за містом. Все, що я пам'ятаю, що ми зняли хату, але не пам'ятаю 1 січня. А де Льоня мав привезти бухло? Та він на ровері поїхав за самогонкою. Ніхто не пам'ятає 1 січня, тільки 31 грудня. Це ми писали листа Діду Морозу. Та ви ахуєлі. Це записка з 1 січня. Усі намагаються згадати 1 січня. Надія, що це ніхто не засняв. Блядь, де я? Я обригав собі голову, бляха. Жодної зачіпки, жодного спогаду. Лише друзяки, які бухали ще з 30-го. І в них закінчилось бухло. Так, спокійно. Перш за все, як мене звати? Льоня, прокинься 2. Згадати 1 січня. Хай береже Бог печінку.